І зараз саме на нього віддав Непейпієв. Удар по воротах, і рахунок стає один нуль. Ось перша атака, і львів'яни вийшли вперед. Навіс. І рахунок зрівняно. Ну, недаремно так ретельно готували цю комбінацію. Навіс. Є удар. І м'яч залітає все ж таки у ворота. Ну тут, як на мене, помилився зараз воротар Інгульця. Касарда. І Квасниця технічно перекидає м'яч у ворота. три один. Ну, помилка Кабаченка призвела до атаки рухівців, і ті розпорядилися м'ячем так, як це потрібно. Квасниця з м'ячем, змістився в центр, віддав передачу, є удар по воротах, відбилися з порожніх воріт зараз <laughs> захисники суперника. Квасниця! Чудово грає зараз цей футболіст, оформлюючи хет-трик. Своїм підопічним, як в першому таймі та на початку другого до другого гола рухівців. Ще одна нагода і є гол. Є гол. Рахунок стає п'ять один. Касарда. Непогано, і удар по воротах, є гол. Хороша, хороша комбінація. Пасив дотик, стінки. І це призводить до шостого голу в ворота Інгульця. Обаміна. Влучив у руку зараз супернику Майкл Обаміна і таким чином заробив пенальті для своєї команди. Відбив м'яч Архипчук, розгадав усі наміри Обаміни.